Особисто моя задача – це коригування хлопців. Саме головне – це уважність і щоб все в тебе було заряджено. Батареї, планшети, пульти, щоб все в тебе рація, а, якщо є можливість інтернет, ти завжди повинен бути на зв'язку зі своїми хлопцями. А, також діють ворожі, а, ворожий РЕБ впливає на мою роботу, оскільки тоді пташка веде себе, веде себе такий режим п'яного дядька. Щоб її стабілізувати, це мені потрібно відігнати пташку десь в інше місце, присісти, скинути цю репку і знову піднятися.
Так, ловимося. дванадцять, диви, до речі, так краще ловить. Диви, знайшло!
Прострілюють наші хлопці, ворог замітушився, ага, починає давати ответку, все, тоді вже знаємо, де ворог сидить. Відповідно, туди летить або скид, або хлопці з чогось тяжчого працюють. Хлопці тактично, чітко, з дистанцією, з усім рухались. Я вів, на, я вів спостереження тоді. Тоді хлопці наші взяли чотирьох пі. А ви що, типа зеки бивші?
Так, що, давай, розв'язуємо, подивимось.
И, наверное, скорее всего, и будущее.
Будущее?
Конечно.
Хто?
Послушай, расслабь чуть браслеты.
Що?
Вони?
Браслеты можешь чуть расслабить?
Ну все, ви
Та
Я не...
виходите.
старий, ти бик здоровий, блядь, я ебу, що в тебе на умі.
Да ладно тебе.
Та да ладно меня. Чуєш? Слушай сюда, слушай сюда. Вы уже отыгрались, мужики. Вы сейчас, блядь, вас никто не если, блядь, по-другому не будете действовать. Стой! Вы уже, блядь, живые, нахуй. Это самое главное, блядь. Ну, как бы для вас, блядь. Э, мы еще, понимаешь, мы еще между жизнью и смертью. Поэтому я не хочу рисковать. Я из-за вас, блядь, я из-за вас своего сына нахуй не видел, блядь. Он родился, блядь, год и два месяца, блядь. Я из-за вас нахуй его, блядь, не видел. Вот таке нам русські подобаються. Скиди гранат, попадаємо, все чітко, димить, піщить, верещить воно. Е, хлопці йдуть далі захищають. Це та сама ейфорія, що під час сексу. <laughs> Артилерія в нас файно справляється, але інколи, коли треба зробити якусь більш ювелірну роботу, да, саме тоді скид. Тут під Бахмутом ми стикнулися з вагнерами. Вони пушечне м'ясо, вони взагалі не цінують своє життя. Але ми, нам це було на руку, оскільки вони лягали пачками. Хлопці, наші хлопці з нашого батальйону, з нашого е, взводу, розвідвзводу робили дуже класну роботу. Час вагнера вже кінчились. <laughs> Е, Стались мобіки. Ми знаємо, за що ми воюємо. Е, Ми знаємо, що ми вдома, це наш дім, наша країна. Е, Козацький дух, і, скажімо, він завжди буде жити в українцях. І варіантів в, в, у ворога взагалі немає.